Привіт, мука в студії вже.
Навіть записався і пішов собі.
Ну, вивалюй.
Старий, я так облажався.
Найкраще гівно, яке нюхав від битви під Сединією.
Здоров, топчане, на районі.
Усе життя.
Здоров, батоне, нарешті.
Краківський лазер. Наш приятель Дієго.
Бачу, брати, у формі.
У місті кажуть, що ти вийшов зі справи.
Може, відійшов, а може ні.
Так?
Ну що там, квіточка, відійшов уже?
Ні, хотів дзвонити, старий.
То дзвони своєму словаку, що завтра будемо з кілограмом свіжої муки.
Не може бути.
Потім концерт, а після вихідних допишемо диск на наших умовах.
Йоу-йоу-йоу-йоу! Чари-мари, трясця, бум!
Що ти мені тут привіз?
Хлопче, якщо знову вскочиш в якийсь зашквар.
Добре, не плач. Зафігачимо щось!
Бляха, вони б від цього всралися.
Ну, все гаразд. Ми з тобою разом. Тож нема між нами різниці в біса богусе. Жага до могутності не дає нам спокою, і ти це добре знаєш. Ось чому я тут досі стою.
Врешті станеш тим, ким насправді є.
Nie chcę spać, nie chcę jeść, jestem głodny i zmęczony. Widzę cel i do niego prę przez skrzywione tory.